Привіт! Мене звати Валерія, я податковий консультант компанії з повернення податків RT TAX. Сьогодні я хочу вас познайомити з першим та найважливішим кроком, який вам знадобиться для того, щоб отримати в подальшому податки, повернення податків з Європи. Отже, першим кроком є отримання форми, приклад якої ви зараз побачите у вас на екрані на відео або лінк під цим відео. Для більш детальної інструкції, будь ласка, дивіться, ознайомлюйтесь, можете собі роздрукувати, щоб у вас був приклад. Отже, що це за форма, що це за документ? Він вам потрібен і він надсилається роботодавцем в січні, на початку лютого. В ньому наведена абсолютно вся інформація про те, яку заробітну плату ви отримали за рік і які саме податки, їх кількість була сплачена в пройденому календарному році. Ця форма надсилається методом електронного зв'язку або поштового зв'язку, тому обов'язково переконайтеся, що на початок року у вашого роботодавця є актуальна інформація про те, яка у вас електронна адреса та місце проживання, щоб без жодних перешкод отримати цю форму на ваш емейл або методом листування і без жодних проблем заповнити цю декларацію і подати для подальшого відшкодування і повернення податків за кордону. Велике вам дякую за увагу і до нових зустрічей!